Моє вітання всім! Хотіла з вами поділитися цікавою притчею, та, та як у разі мого останнього допису з книжкою, загортаю її у свою обкладинку. Мій сьогоднішній допис називається «Яке ваше Дао?». Спека, мозок плавиться і дуже важко зосередитися на важливому. Тому літо – це традиційна пора відпусток, коли краще відпочити та перезавантажитися. Якось наш канал а, назвали скарбничкою, де зберігається купа всього корисного для зовнішнього або внутрішнього розвитку. Скарбничка – це не сейф під сімома замками та складними паролями. Зазвичай це шухлядка, де зберігаються цінні речі у швидкому доступі, але їхня цінність від того зовсім не губиться. Поки влітку ми вигулюємо свій мозок та тіло, наш канал продовжує накопичувати знання, які не загубляться та дочекаються того, кого треба. Я тішуся тим, що на каналі є бібліотека, де все зберігається по полицях та жоден допис не скотиться в небуті, в небуття і свого часу надасть відповіді на влучні питання охочих. А ще ми чаклуємо над тим, щоб підкасти також були складені за авторами і ви змогли б разом прослухати того спікера або тему, яка вам до вподоби. І всім цим буде керувати бот, над яким працює наш технічний відділ. Керувати не вами і не каналом, а вашою зручністю. Але не тільки. Бот, наприклад, буде в найкоротший час вести вас туди, куди вам треба, і ви зможете звільнити купу часу, не ганяючи каналом самостійно. Саме для цього і працює безліч наших помічників у вигляді пилососів, пральних машин та скороварок. Працюють для того, щоб звільнити величезну кількість часу, яку люди раніше витрачали на щоденне обслуговування своїх потреб. Звільнити час для того, щоб що, <laughs> запитаєте ви. Але тут сам собі господар, щоб обирати. Ми самі обираємо почитати нам або серіальчик, на серіальчик залипнути. Самі обираємо прогулятися або на дивані полежати. Ми так само самі обираємо контент, який дивимося, як і життя, яким живемо. Це вже і не цікаво повторювати, бо зі всіх дир ллється, що не люди або події обирають нас, ми самі їх обираємо. І тут має прилітити чесничок <laughs> до себе, чому та навіщо.
Але перейдемо нарешті до сьогоднішньої притчі, яка простою мовою показує, як наш внутрішній світ впливає на зовнішній. Ця історія розказана Ріхардом Вільгельмом, німецьким сходознавцем та місіонером. <laughs> Всі історії, які е, чомусь навчають, але не були якось зареєстровані а, та не мають прямих доказів існування, люди називають притчами. Місцевість Тая, де мешкав Ріхард Вільгельм, у той час переживала жахливу е, посуху. Після того, як люди перепробували всі відомі їм засоби для е, спричинення дощу, вони запросили мудреця. Це дуже зацікавило Вільгельма, бо він думав, що то шаман та відбудеться ритуал заклинання дощу, на якому він має бути присутнім. Чаклун приїхав у закритому візку, і Вільгельм побачив маленького діда, який, ступаючи на землю, вдихав повітря з помітною огидою. Мудрець попросив залишити його одного у маленькому будиночку біля села. Їжу та воду мали залишати зовні. Три дні від нього не було звісток, але після цього не просто пішов дощ, але ще й почався великий снігопад, який ніяк не вписувався на той час пори року. Вражений до глибини душі, Вільгельм прийшов до діда та спитав його, як тому вдалося закликати дощ і навіть сніг. Заклинач відповів, що нічого такого, такого він не робив. Вільгельм наполягав, що весь останній час була моторошна посуха, а через три дні після появи діда все засипало снігом. Старий відповів: «О, ну це я можу пояснити. Розумієш, я прийшов з місць, де люди живуть згідно з порядком, вони живуть згідно з Дао. Тому і погода також у злагоді. Але потрапивши сюди, я побачив та відчув, що люди тут інакші, та щойно цим сам не заразився. Тому я залишився наодинці з собою, і тільки-но я знову повернувся до свого Дао, моя погода мене наздогнала, та, зрозуміло, пішов дощ, та навіть сніг. Порядок назовні виникає тоді, коли виникає порядок усередині.
Отака ось історія. <laughs> Хочете вірте, а хочете ні. Пояснюю про Дао. Згідно з Вікіпедією, Дао – це поняття давно, давньої китайської філософії, яке означало в теорії пізнання шлях природи, її закономірність, в етиці – сенс життєвого шляху людини, етичну норму, в логіці – підставу, засновок, аргумент. Тобто Дао – це великий порядок речей, за яким все відбувається. Своє Дао є у кожної людини, і саме воно впливає на всю решту. Але, як ви почули, Дао – це те, на що впливає сама людина. <laughs> Так яке ж ваше Дао? З вами була Ларіса Гуріна.